Добрый вечер.
Добрий вечір.
О чем общаетесь?
Про війну.
Про войну?
Так. <clears throat>
Давайте, задавайте вопросы.
Чим закінчиться війна Росії з Україною?
Ну, надеюсь, переговорами. Рано или поздно любая война заканчивается переговорами.
Переговорами, так?
Ну, хочется надеяться.
А перед переговорами буде капітуляція? Чи капітуляція буде після переговорів?
Ну, если Украина, то возможно, да.
А якщо Росія?
Этого не, невозможно, этого не будет.
Це неможливо. Ну тоді навіщо нам переговори, якщо Росія не хоче капітуляції своєї?
Не будет. Ну, такого быть не может, поэтому как об этом говорить? Что значит, какая капитуляция? Как ты представляешь капитуляцию в России?
Ну, так як в Афганістані забрали свої...
Что, что должно случиться, чтобы Россия капитулировала? Давай так.
Давай так, в Афганістані програли ви війну чи ні? Ви війну.
Нет, мы оттуда вышли.
Так вийдете із України, чому ні?
Такого не будет.
А чому в Афганістані було, а у вас не буде?
Ты знаешь, на самом деле, если, если на Украине, если на Украине установится пророссийское, адекватное, договороспособное руководство, я думаю, что мы тут с удовольствием уйдем. Нам она не нужна.
Це все твої фантазії. Я тебе питаю, в... з Афганістана ви вийшли, а з України неможливо.
Ну да. И что?
Як ти думаєш, Російська Федерація розвалиться на частини?
Нет.
А чому ні?
Нет.
Чому ні?
А почему да?
Радянський Союз розвалився на частини?
Ну и что?
Правда? Так чи ні?
И что? И что?
Ну, якби був приклад розвалу Радянського Союзу. Ви вже це пережили. Дивіться, Російська імперія розвалилася, Радянський Союз розвалився, Російська Федерація, кульмінація подій.
А российская не развалится. А российская не развалится.
І це не буде. А?
Не будет.
Не буде.
Не будет.
Логіки немає в розвалу Російської Федерації.
Почему? Почему? Много чего изменилось, поэтому не будет этого.
Воюєте так само. Е, так само долбойоби при владі. Все те саме.
Ну, откуда ты знаешь?
Ну, як?
Тебе по телевизору это показали?
Весь світ це знає. Як, звідки?
Тебе это по телевизору показали?
Це не телевізор, це вчинки. Подивись, що вони роблять. Це ж тільки долбойобом треба бути, щоб це робити.
Кто это тебе сказал? Ты там был?
Я тобі, я тобі це, я ж бачу.
Ты там был? Ты там был? Ты там был?
Де там?
На войне?
В Росії?
Нет, на войне был?
Давай так, логіка моїх слів. Ти ж повинен запитати, чого ти так думаєш? Ти не повинен казати, ти був на війні? Чого я думаю так? Дивися.
Давай.
Початок двадцять четвертого лютого. Виход.
Старайся только на русском говорить, ладно, а то я плохо понимаю по вопросу.
Давай, якщо ще раз скажеш, старайся на російській, я тебе нахуй просто російською пошлю і все.
Ну, тогда иди ты нахер, блин. Ну, я, я, я говорю, я не знаю.
Нахуй пішов.